Зробив пісочний фільтр, попробувати, як що воно до чого. Це вчора. Ну, вчора на часа два включав. І сьогодні утром теж встав, включив. На піску там, ну, там не видно. На піску дуже багато муті вже зібралося. Всередині знаходиться два фільтра з ниток, які засипані піском. І насос знизу з піска тяне в басейн. Ну, результат очистки води хороший. Зараз я вам покажу. Це сюди вчорашня фільтрація. Перший стакан це у нас сразу набрана з басейна, а другий стакан це після фільтра. І виходить, за ніч вода, що набрана з басейна, вона вся помутніла. Після фільтра вода, яка була прозрачна, така і є. Ну і воно навіть так видно, наскільки вона прозрачна. А тут мутна. Так що піщаний фільтр робить хорошо.